Розв'язуємо рівняння вигляду х квадрат дорівнює два х мінус х плюс три помножити на три мінус х. Для того, щоб розв'язати дане рівняння, нам потрібно розкрити дужки. Ну, по-перше, треба їх перемножити. Як ми бачимо, що х плюс три треба помножити на три мінус х, тобто значення в дужках однакові, тільки містять в одних знак плюс, в інших знак мінус. Тобто це формула скороченого множення, різниця квадратів двох чисел. Тобі ж це числа три і х. Давайте з вами зараз це і зробимо. Маємо х квадрат дорівнює два х відняти три в квадраті, це у нас буде дев'ять, мінус х квадраті. Ми звернули увагу на ті дужки, де у нас стоїть знак мінус. На першому місці стоїть у нас число три, тому і пишемо, що різниця квадрату двох чисел три в квадраті дев'ять мінус х в квадраті, це у нас буде х квадраті. А дужки х плюс три від перестановки значень, там нічого не змінюється. Тоді ми розкриваємо дужки, скориставшись властивістю рівняння тим, що перед ними стоїть знак мінус. Тобто нам потрібно всі значення, які стоять в дужках, поміняти на протилежні. Звідси маємо х квадрат дорівнює два х мінус дев'ять плюс х квадрат. Далі переносимо з вами значення з однієї частини рівняння в іншу. Тобто всі невідомі в ліву частину, х квадрат мінус два х. Пам'ятаємо, що при перенесенні у нас міняються знаки на протилежні, мінус х квадрат дорівнює мінус дев'ять у нас залишається в лівій частині. Х квадрат і мінус х квадрат зводимо подібні, дорівнює нулю сума, залишається мінус два х дорівнює мінус дев'ять. Ну, звідси х дорівнює мінус дев'ять треба поділити на мінус два. Мінус на мінус при діленні дає нам плюс. І так ми маємо, що х дорівнює чотири цілих п'ять десятих. Відповідь чотири цілих п'ять десятих. Ми тут скористалися з вами властивостю рівнянь розкриття дужок. Це перемножили дужки, розкрили, коли перед дужками стоїть знак мінус, звели, перенесли невідомі в ліву частину, відомі залишили в правій частині, звели подібні доданки, отримали звичайне рівняння, де і знайшли значення х, тобто корінь нашого рівняння.
Розв'яжемо наступне рівняння вигляду дробу в чисельнику х мінус три знаменник два, додати чотири дорівнює дріб в чисельнику х мінус два, знаменник містить три. Це рівняння у нас, яке містить дріб, і для того, щоб його розв'язати, потрібно збавитись від знаменника. В знаменнику у нас стоять числа два і три. Знаходимо число, яке ділиться і на два, і на три одночасно. Звісно, це у нас буде число шість. Звідси ми і ліву, і праву частину рівняння домножуємо на число шість. Тобто це іще одна властивість рівняння. Ми можемо і праву, і ліву частину рівняння помножити або поділити на одне й те саме число. Звідси ми маємо шість помножити на дріб х мінус три поділено на два, додати шість помножити на чотири, кожне значення домножуємо на шість, і шість помножити на дріб х мінус два поділено на три. Скориставшись властивістю дробу, ми скорачуємо шість і два на два, маємо залишок три, шість і три на, на три маємо залишок два. Так, у наше рівняння набуде вигляду три помножити, х мінус три беру в дужки, так як це вираз, додати шість помножити на чотири буде двадцять чотири, дорівнює два помножити, і х мінус два це вираз, також його беру в дужки. Скориставшись знову властивостю рівняння, розкриваємо дужки. Так як перед дужками стоїть знак множення, тобто кожне значення множимо на дане число. три множимо на х і три множимо на мінус три. Маємо три ікс мінус дев'ять, додати двадцять чотири дорівнює. Те ж саме робимо і тут два ікс мінус два помножити на мінус два буде чотири. Знову переносимо відомі в одну дужку, в сторону невідомі в іншу. Маємо три ікс мінус два ікс дорівнює мінус чотири плюс дев'ять мінус, мінус двадцять чотири. три ікс мінус два ікс буде у нас. Мінус чотири мінус двадцять чотири мінус двадцять вісім плюс дев'ять маємо мінус дев'ятнадцять. Давайте з вами перевіримо, чи правильно ми знайшли з вами корінь рівняння. Підставляємо мінус дев'ятнадцять мінус три поділити на два, додати чотири дорівнює мінус дев'ятнадцять Мінус два поділити на три. І так, мінус дев'ятнадцять мінус три це у нас буде мінус двадцять два. Поділити на два буде мінус одинадцять. Мінус одинадцять плюс чотири ми одержимо мінус сім. Я запишу тут. Далі, мінус дев'ятнадцять мінус два ми маємо мінус двадцять один поділити на три дорівнює мінус сім. Тобто ліва частина дорівнює правій частині. Тому ми можемо записати, що відповідь у нас буде, відповідь це буде у нас число мінус дев'ятнадцять.